З Днем Незалежності країну вітаємо, добробуту й миру щиро бажаємо, щастя й удачі усім нам, усім українським донькам і синам.
Україна моя берегиня, ти колиска пісень глибина. Україна моя батьківщина, ти як батько і мати одна. Хай радіють, зростають в нас діти, хай різнобарв'ям рясніють сади. Нам без тебе ніяк не прожити. Ми у тебе, а в нас є лиш ти.
Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками, та ми співаємо пісні, змагається він з нами.
Моя Україна – це пісенька мами, розлогі лани колосяться хлібами, вишневі садочки, лелеки на хаті, копають ставочки, хмарки колихають. Моя Україна – то мамина ласка, червона калина, бабусина казка. Це соняхи в цвіті, горобчики в зграї, найкращої в світі країни не знаю.
Мене тато українець, мама українка, а я дівчинка маленька, чарівна перлинка, а я дівчинка маленька, чарівна перлинка. Небо синє, синє, поле золоте, ти краси такої не знайдеш ніде. Небо синє, синє, золоті жита, рідна Україна, вільна і свята. Мене тато чорнобровий, мама ясноока, а я дівчинка маленька, виросла нівроку, а я дівчинка маленька, виросла нівроку. Небо синє, синє, поле золоте, ти краси такої не знайдеш ніде. Небо синє, синє, золоті жита, рідна Україна, вільна і свята. Небо синє, синє, поле золоте, ти краси такої не знайдеш ніде. Небо синє, синє, золоті жита, рідна Україна, вільна і свята, рідна Україна, вільна і свята.
Я йду по місту, а навколо перехожі, а моя країна на калину схожа, а на небі сонце, а на небі хмари. Та найголовніше те, що я скажу вам зараз.
Країно люба, країно мила, в моєму серці ти слід лишила. Країно люба, країно мила, в моєму серці ти слід лишила.
Я йду по місту, щоб радість розділити, бо моя країна найкраща в світі.
На небі сонце, а на небі хмари.
Та найголовніше те, що я скажу вам зараз.
Країно люба, країно мила, в моєму серці ти слід лишила. Країно люба, країно мила, в моєму серці ти слід лишила.
Я йду по місту, щиро людям усміхаюсь, Україна супер, і всі це знають. А на небі сонце, а на небі хмари. Та найголовніше те, що я скажу вам зараз.
Країно люба, країно мила, в моєму серці ти слід лишила. Країно люба, країно мила, в моєму серці ти слід лишила.